Бо я дуже, ну як це, розстроїлася, що вони не такі, як я хотіла. А вам як, скажіть, будь ласка? Шоколадні яйця.
Таку. В буряковому соці.
Дуже рано в цьому році і є вже акації.
В цьому році буду крашанки фарбувати бурячком. В цьому році буду бурячком фарбувати.
Натертим бурячком кажуть, що буде такі якісь абстрактні малюночки. Тут в мене,
Укладаємо.
Так, щоб кругом було.
Так, отак, щоб воно кругом.
зрозуміло, було за цим, за цією штукою. Вот это, которые были в... Э, жмых там был.
Це я пофарбувала яйця соком із свіжого, свіжого бурячка. Сок із свіжого бурячка. Оце яйця, які були в жмиху, а також там була натерта, був натертий бурячок. Отакий получилися ще в, крап, в крапинку таку. А це яйця, які були повністю у соці. У соці. Ну, не знаю. У буряковому соці. Ви бачите, які получилися. Ну, кльові, мені дуже подобається.